Передчасно народжені діти вимагають особливого догляду, уваги, турботи з боку батьків і фахівців. У цьому відео я розповім тобі конкретні історії мам і поділюся трохи своєю. А ще я розповім, з чим тобі доведеться зіткнутись і на що потрібно звернути увагу. І, звичайно ж, я буду говорити про те, як тобі це подолати, пережити, як бути повною сил і дуже корисною своїй дитині. А ще додивись, будь ласка, це відео до кінця, тому що на тебе чекає приємний сюрприз. Привіт, ти на каналі Huggies Club, я Марина Романенко. Я знаю про цю тему не з чуток. Мій син народився на тридцять третьому тижні і важив менше двох з половиною кілограмів. І мені довелося пережити багато з того, що, можливо, ти зараз переживаєш або пройшла колись. І я знаю, як це буває, коли страшно, незрозуміло, коли сковує страх, коли відчай, коли ти не розумієш, чому саме з твоєю дитиною таке трапилось. Чому саме зараз? Що це таке? Як з цим впоратись? Куди кидатись? Де кращі фахівці? Яким чином ти можеш допомогти своїй дитині? Ось, заглядаючи далеко вперед, я хочу сказати наступне. Зберись, заспокойся, все буде добре. Якщо ти будеш а. Дотримуватись рекомендацій фахівців, б. Будеш зібрана і будеш виконувати якийсь план дій, який буде кожен день допомагати тому, що твій малюк зростав, адаптувався, набирав у вазі і правильно розвивався. Моєму сину вже двадцять три роки, і з ним усе гаразд. Хочу додати, що мало того, що він раніше народився, так він ще й кесарський. Тут якби прямо в квадраті можна звести багато страхів багатьох батьків. Відкриті вуха, я б сказала так, і очі повні страхів. З усіх боків починають розповідати масу всіляких різних історій, плакати всі навколо. Вони можуть плакати, ти ні. У тому плані, що поплакати, може бути, легше стане, але хронічно впадати в істерику і за що, і як, і голосити точно не маєш права. І, напевно, поменше слухай всяких страхів з боку інших людей. О Боже, це ж незрозуміло, як він буде розвиватися, о Боже, це ж він там назавжди залишиться маленьким. Моя однокласниця була дитиною, яка раніше народилась. Коли я познайомилася з нею, вона була вища за мене на голову, прекрасно вчилася в школі, займалася спортом, нічим не відставала ні в навчанні, ні в розвитку від своїх однокласників, а багатьох з нас навіть у чомусь перевершувала. Тому якщо ти будеш вірити у себе, у свою дитину і правильно виконувати всі рекомендації, то швидше за все з твоїм малюком все буде гаразд. Просто знадобиться більше часу, більше зусиль, більше уваги.
Коли малюки, які народилися раніше часу, приходять у цей світ, вони, як правило, не можуть їсти, не вміють, а й не можуть, я б сказала так. І вони потребують ретельного догляду, тому їх одразу ж забирають у спеціальний такий бокс, кювез, в якому підтримується температура, годування, все необхідне для дитини. І це теж може бути таким моментом, який якби удар для мами, тому що вона багато часу проводить без нього. Одна з моїх знайомих три дні проплакала після того, як її малюк народився з дуже маленькою вагою, з дуже поганим прогнозом лікарів, і його, звичайно ж, забрали точно також, як забирають будь-якого малюка, який народився передчасно. І ось у цей момент часу вона каже, я плакала три дні, а потім взяла себе в руки, зібралась і сказала собі, що в такому стані я своїй дитині не допоможу, я не можу думати, я не можу діяти, я така нездатна йому допомогти. Тому вона зібралась, вся сім'я теж згуртувалась, стали думати щонайменше про хороше і робити крок за кроком. Далі будь-що буде, але я буду виконувати якийсь план. Крок, наступний крок, наступний крок, про те, що буде далі, подумаю пізніше. Це ось така хороша стратегія, яка допомагає не дозволяти своїм думкам йти туди, куди не потрібно. Тут ще важливо навчитися ось цій дисципліні мислення, коли просто не дозволяти собі думати про жахи, думати про те, що буде, не знаєш. Але якщо триматися певної стратегії, вона дає якусь упевненість, і потрібно просто дотримуватися цього і думати про хороше. Ось ми ж все одно щось посилаємо своїм малюкам. Ти можеш вірити у це, можеш не вірити. Але одна справа, коли ти посилаєш йому відчай, інша справа, коли ти посилаєш йому радість, упевненість, любов. І навіть якщо він знаходиться там за кілька кімнат від тебе у цей момент часу, він отримає більше сил, якщо ти будеш зосереджена на любові і на впевненості, а не ось цей пригнічений стан. Все навколо нас насправді матеріально, наші думки і наші почуття. Ще в однієї моєї знайомої малюк народився завчасно, і вона протрималась досить добре і бадьоро цілих вісім місяців, а потім прийшла до мене на консультацію і сказала, що їй накрило з усіх боків. Переломний такий момент був, що вона просто втомилась його носити. Я хочу тобі сказати, що це невід'ємна, напевно, частина догляду за малюками, які народилися передчасно. Є навіть такий метод, який називається кенгуру, який дає зараз у світі найкращий результат у розвитку дітей за швидкістю, з якою вони починають набирати вагу, розвиваються, міцніють, раніше відправляються додому разом зі своїми батьками. Бренд Huggies, до речі, в Україні є тим, хто підтримує цей метод кенгуру, популяризує його і робить усе, щоб якомога більше матусь дізналися про нього і змогли його застосувати.
Тож ця моя знайома використовувала, звичайно, його, вона його носила весь час, але іноді наше терпіння закінчується. Ми хочемо сказати собі і всім навколо, що, може, вже можна покласти, може, вже я кризовий момент пережила, тепер я, можливо, можу його залишити. Ні, не можеш. Усі діти потребують необхідної кількості уваги, вони знають, скільки їм треба, вони з нас її беруть, їм потрібно дати стільки, скільки потрібно, без обмежень. Комусь потрібно цілий рік їздити на руках, а комусь п'ять місяців, а комусь до трьох років їздити у мами і тата на руках, щоб відчути і набратися ось цієї сили, цілісності, енергії, захищеності і безпеки. Тож малюкам, які народилися передчасно, це, напевно, потрібно більше, ніж комусь іншому. Щойно у тебе є можливість взяти його, щоб він чув дихання, чув серцебиття, теплоту твого тіла, голос твій, який звучить. Ось прямо вібрує через тканини, через твоє тіло і через його тіло. Нічого так краще не працює. І нехай твоє терпіння не закінчується ніколи. Скільки потрібно, стільки й носи. Слінги. Є такі ось рюкзаки, в які можна дитину вперед, назад. Дуже маленьких їх навіть можна укласти. У мене, наприклад, був такий рюкзак, в який можна було класти дитину горизонтально. Вони на різний вік розраховані, але всі вони роблять одну і ту саму функцію. Ти не розлучаєшся з малюком, і при цьому тобі завдання полегшується, і ти можеш ходити, пересуватись, і спина не настільки втомлюється. Я дуже хочу передати тобі ось цю думку. Будь зі своїм малюком як можна більше. Використовуючи будь-які способи відпочивати рукам, ногам, спині, але тільки не за рахунок нього, тому що зараз ти потрібна йому дуже сильно. І це його спосіб дорости, дорозвиватись і вирости без страхів, вирости без невпевненості, наздогнати і перегнати своїх однолітків, я б ось так сказала. Методик є багато, вони різні. Я хочу сказати, що я люблю, наприклад, загартовування. Дуже. Але зі своїм сином я його стала застосовувати тільки тоді, коли ми побачили разом з лікарями, оцінили, що все, він зміцнів, я достатньо можу вже цим займатись, це було після року. Тому ось раніше точно не можна, тому що все ще механізми терморегуляції порушені, і він не може сприйняти весь потенціал цього методу. Ніяк, тому що його організм не готовий. Абсолютно. Він не так буде реагувати, дуже легко перегріти або переохолодити, замість того, щоб організм сам відрегулював і взяв з цього все корисне. Тому не будь новатором у такому дусі. Не про це, дбайливо, акуратно, крок за кроком, у співдружності з лікарем, у співдружності з сім'єю, з підтримкою своєї сім'ї, з думками на позитив, на те, що все буде добре, долаючи це.
Пам'ятаєш, я говорила про мою знайому, яка три дні плакала і потім взяла себе в руки. Я побачила її малюка вперше тоді, коли йому було між дев'ятьма і десятьма місяцями. Він уже ходив. Це було дивовижно. Голова ніяк не могла сприйняти те, що він був дуже невисокого зросту. Я намагаюсь показати зараз руками, як лялька, як пупс за величиною. Але при цьому пересувався сам, і якось не вкладалося, тому що він був набагато менше, ніж малюки цього віку. Власне кажучи, як і всі діти, які народилися завчасно, ось в період до року, півтора або двох років, вони здаються менше інших, а потім наздоганяють, часто і переганяють. Зараз йому вже практично п'ять, з ним усе добре, він прекрасно думає, прекрасно розвинений, чудово говорить. Я б сказала, що він у чомусь навіть випереджає своїх однолітків, просто тому, що вся сім'я взялася за нього і вклала у нього ще багато інформації, розвитку мислення, і цікаво з ним поговорити. Чому я тобі розповідаю ці історії? Тому що просто хочеться закинути гачок в майбутнє. Зачепись за нього, вір, що з твоїм малюком все буде добре. Просто потрібно ось цей момент пережити, зібратися, робити те, що потрібно робити, і не давати волю своїм емоціям, розпачу, почуттям, і якби не впускати. Ось я говорила, відкриті вуха, їх потрібно закрити від тих людей, які тебе не підтримують, від тих, які говорять не про це, про тих, які фокус уваги переводять на страх і на те, щоб перейматись. Збери навколо себе тільки тих, які говорять «все буде добре». І разом ви зможете пережити перший рік, півтора, два і далі. А далі я просто хочу сказати, що все буде добре, тому що він виріс, зрівнявся з іншими, якби можна вже не те, щоб заспокоїтись, таке ретельне спостереження і особливий догляд вже якби перестає бути, тому що дитина наздогнала своїх однолітків, розвивається так само і вже ми можемо видихнути і не тривожитись кожен день. Можна так само, знаєш, зіткнутися з тим, що це теж реальна ситуація. Одна мама, у якої народився малюк передчасно, рік трималась, а коли він підріс і зміцнів, наступний момент, який з нею трапився, вона розсипалась на шматки, тому що ось цей рік в такому нервовому напруженні. Потім нервова система вимагає якогось виходу з цього всього. Можливо, з тобою може трапитися щось подібне або вже сталося. І коли ти дивишся це відео і ти розумієш, про що я кажу, тоді не звинувачуй себе. Окей. Просто потрібно знайти спосіб відновитися. Для когось це заняття спортом, для когось це трохи більше відпочивати, для когось це впустити якихось помічників, трохи більше, щоб ось самі відновитись, відновити свої сили, свою нервову рівновагу. Ось так хочу сказати. І в будь-який момент часу, якщо ти раптом відчуваєш відчай, є прекрасний спосіб, який тебе підтримає. Це кінокомедія. Я не втомлююсь про це говорити, про те, що вона може і не змусить тебе посміятись. Може, ти навіть взагалі скажеш, про що ти, Марина, яка кінокомедія, мені взагалі не до цього.
Але потрібно свій організм не розумом, а через його механізми внутрішні, через фізіологію вивести зі стану, коли нам погано, в стан, коли я й інші емоції відчуваю, тому що тоді легше бути зібраною, легше концентруватися, ми краще спимо, трохи більше відпочиваємо. Саме в такому стані ми корисні своїм дітям максимально. Тому кожен день знаходь час дивитися одну кінокомедію, і ти побачиш, що на п'ятій або десятій ти криво посміхнешся. За всю кінокомедію, можливо, один раз. На двадцять п'ятій ти десь навіть розсмієшся. А ще трохи пройде часу, і ти будеш реготати. І в цей момент у тебе нібито потоком увілється сила, енергія, радість, і тобі легше стане доглядати за своїм малюком. Легше стане жити, і ти зможеш, я б сказала, не руйнуючи свою нервову систему, пережити перші найскладніші місяці по догляду за дитиною, яка народилася завчасно. Підпишись на канал Huggies Club, поділися цим відео з іншими, можливо, саме воно в якийсь момент часу підтримає одну з мам, якій так необхідно десь отримати цю підтримку, десь отримати допомогу, десь дізнатись, що вона не одна така. Це так важливо.